Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Інсульт – це одна з найнебезпечніших і найпоширеніших причин смерті та інвалідності у світі. Щороку мільйони людей переживають цей стан, і велика частка з них залишається з серйозними ускладненнями або помирає через несвоєчасне надання допомоги. Успіх лікування інсульту значною мірою залежить від оперативності дій. Чим раніше розпізнати симптоми і викликати швидку, тим вищі шанси врятувати людину. Що таке інсульт? Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, яке призводить до загибелі частини клітин мозку. Залежно від причини виділяють два основних типи інсульту. Ішемічний інсульт трапляється у 80% випадків. Виникає внаслідок закупорки судини, яка постачає кров до мозку. Геморагічний інсульт трапляється рідше, але має більш тяжкі наслідки. Причина – розрив судини і крововилив у мозкову тканину. Незалежно від типу, обидва стани є критичними та потребують негайного втручання. Чому важливо швидко розпізнати інсульт? Час – найважливіший фактор. Кожна хвилина зволікання означає загибель приблизно 2 мільйонів нейронів. Якщо людина отримає допомогу протягом перших 3-4 годин, є великі шанси уникнути важких наслідків. Основні симптоми інсульту. Ознаки інсульту часто виникають раптово. Варто звернути увагу на такі симптоми: порушення мови. Людина раптово починає говорити незв'язно або не може вимовити прості слова. Мова стає невиразною, сплутаною. Втрата здатності розуміти сказане іншими. Перевірка. Попросіть людину сказати просте речення. Якщо вона не може, це тривожний сигнал. Асиметрія обличчя, опущення одного кута рота, порушення міміки, одна половина обличчя застигає. Перевірка. Попросіть посміхнутися. Якщо усмішка асиметрична, ймовірність інсульту дуже висока. Слабкість у руці або нозі. Людина не може підняти руку або тримає її нижче, ніж іншу. Раптове оніміння або слабкість у кінцівках, особливо з одного боку тіла. Перевірка. Попросіть підняти обидві руки. Якщо одна з них падає або рухається гірше, це симптом. Порушення зору, зниження зору або втрата зору на одне око, двоїння в очах, порушення координації, втрата рівноваги або раптове падіння, ускладнене ходіння, сильний головний біль, раптовий надзвичайно сильний біль у голові, якого раніше не було. Може супроводжуватись нудотою, блюванням або втратою свідомості, особливо при геморагічному інсульті.
Швидка діагностика. Правило FAST. Абревіатура FAST – це простий тест, який допоможе швидко запам'ятати головні симптоми інсульту. F – Face – обличчя. Попросіть посміхнутись. A – Arms – руки. Підняти обидві руки. S – Speech – мова. Сказати просту фразу. T – Time – час. Негайно телефонуйте в швидку допомогу. Дії при підозрі на інсульт. Негайно викликайте швидку допомогу. Не варто чекати, що пройде само. Не давайте води, їжі або ліків, якщо пацієнт у свідомості. Покладіть людину на бік, якщо вона втратила свідомість. Пам'ятайте час появи перших симптомів. Ця інформація критично важлива для медиків. Не можна приводити до тями хворого нашатирним спиртом. Є небезпека того, що у нього зірветься дихання. Не можна при інсульті давати хворому сечогінні і препарати, що різко знижують тиск. Не можна при інсульті дозволяти хворому вставати. Може піднятися тиск, зокрема внутрішньочерепний. Якщо хворий запевняє, що йому полегшало, просто ігноруйте це. У людини порушена робота мозку, і він просто не може адекватно оцінювати свій стан. Фактори ризику розвитку інсульту. Необхідно постійно стежити за власним рівнем холестерину в крові, так як вміст його в великих кількостях може стати основним приводом для розвитку серйозної недуги. У свою чергу до зростання холестерину може призвести неправильний режим харчування. Вагітні жінки, які страждають на гіпертонію, повинні теж стежити за станом свого здоров'я. Іншою причиною хвороби прийнято вважати неактивний спосіб життя, що провокує гіподинамію. Звичайно, людям при такій ситуації рекомендується займатися спортом щодня. Їм необхідно здійснювати пробіжки на свіжому повітрі. Виконання запропонованих рекомендацій забезпечить зниження рівня цукру в крові і знизить тиск. У свою чергу, люди, що хворіють на цукровий діабет, теж ризикують отримати інсульт. Причиною інсульту є стан психіки людини. Будь-які стресові ситуації, нервові зриви, постійні переживання – причини інсульту. Багато лікарів вважають, що потрібно скоригувати режим харчування. У щоденному меню не допускається наявність жирної їжі. Слід уникати жирів, вершкового масла, свинячого жиру, твердих маргаринів, а також жирних сортів м'яса, ковбас, сосисок, паштетів. Не варто також надто захоплюватись молочними продуктами з високим відсотком жирності. До цієї групи входять вершки, сметана, жирний кисломолочний сир, згущене молоко, твердий сир з жирністю більш як 30%, морозиво. Я вже не кажу про чіпси, хот-доги, картоплю фрі та інший фастфуд, які так полюбляють люди, особливо молодь.
Не рекомендується зловживати картоплею і борошняними виробами. Необхідно мінімізувати розмір споживаного раніше цукру та інших солодощів. Основні заходи профілактики інсульту: контроль артеріального тиску і пульсу. Якщо ви маєте схильність до коливань артеріального тиску, варто регулярно вимірювати його, а також дотримуватись рекомендацій лікаря щодо його моніторингу та щодо вживання препаратів для його контролю. Здорове збалансоване харчування. Стежте, щоб у вашому раціоні було достатньо фруктів та овочів, цільнозернових продуктів та нежирних білків. Це допомагає знизити ризик атеросклерозу та підтримувати нормальний рівень холестерину в крові. Варто також обмежити споживання солі, насичених жирів та солодощів. Фізична активність. Регулярна фізична активність допомагає підтримувати здорову вагу, знижує артеріальний тиск та покращує стан серцево-судинної системи. Достатньо займатися спортом або просто ходити на прогулянки хоча б одну годину щодня. Відмова від шкідливих звичок. Не чекайте понеділка, нового року, вдалого моменту для відмови від шкідливих звичок. Вдалий момент – це тут і зараз. Обмеження споживання алкоголю та відмова від паління допоможуть знизити ризик серцево-судинних захворювань. Контроль рівня цукру в крові. Люди з цукровим діабетом мають підвищений ризик інсульту, тому важливо контролювати рівень цукру в крові, дотримуватися дієти та рекомендацій лікаря. Регулярні медичні обстеження. Періодичні огляди в лікарів допоможуть виявити фактори ризику інсульту на ранніх стадіях та вчасно вжити заходів для їх усунення. Чого не варто робити при інсульті? Найперше, не приймати препарати для зниження тиску, а також не вставати з ліжка, не ходити, не нахилятись, не пити та не їсти, оскільки можливе порушене ковтання. Це стосується і самостійної госпіталізації хворого, краще дочекатись бригади швидкої медичної допомоги. Висновок. Інсульт – це не вирок, але тільки за умови, що допомога надається вчасно. Розпізнати симптоми цього небезпечного стану повинен уміти кожен. Знання ознак інсульту може врятувати не лише життя близької людини, але й дозволити зберегти її здоров'я. Не ігноруйте сигнали тіла, дійте швидко та рішуче. Найкраще для жінок і чоловіків, котрі хотіли б ніколи не стикнутися з ознаками інсульту, щороку проходити профілактичні обстеження. Контроль за станом здоров'я дасть змогу вчасно виявити предиктори інсульту і усунути їх. Особливо важливо це тим, у кого в родині є люди, що стикалися з порушенням мозкового кровообігу.
Інсульт це не вирок, це виклик, який можна подолати. Так, шлях до відновлення непростий, але головне не зупинятись. Своєчасна та правильна реабілітація дає шанс повернутись до повноцінного життя. Віра в себе, підтримка близьких і щоденна праця – ось що справді має значення. Не здавайтесь, ви сильніші, ніж думаєте. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео.